Сейчас спробую. <clears throat> Камера не работает. Значить, як це перевірити? Значить, ви заходите, ага, камери тут немає у треї. Тоді ви запускаєте її тут. Значить, нічого не з'являється, чорний фон. Пробуйте перемикнути на іншу камеру. Нічого не працює. Можна повністю його вигрузити, знову загрузити. Якщо не допомагає, тоді що? Можна перезавантажити цей ноутбук. Але якщо зараз подати таку дію, як відправити Ctrl-Del там, або перезагрузка, перезавантаження, то він може не перезавантажитися. Чому? Тому що у нього станеться відкрите окно, яке буде там вас просити там, закрити або не закрити цю програму. І так воно може висіти дуже довго. От. Так. Угу. А що зробив? От, усе у нас чисто, да, нічого у нас тут немає. От. Тоді можна, от зараз я попробую. Так, дії, перезавантаження. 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 Почекати партнера. Давайте побачимо, як це буде. Так, зараз він тут перезавантажується, і потім в мене знову з'явиться звертання, що можна знову до нього підключитися зараз. Там скільки там хвилин? Як тільки в нього все завантажиться, то завантажиться програма TeamViewer. От. Система TeamViewer побачить, що, о, бачите, що він з'явився у мережі, і можна до нього ж перепідключитися. Так, ну-кася. Зараз спробуємо запустити знову цю камеру. А вже ж вона могла відійти просто по USB кабелю, щось таке. І все. Так, що ми тут бачимо? О, бачите, завантажилось. Так, дуже гарно. Отак от можна без мене, значить, ноутбук. Іноді отут хтось вибирає іншу камеру, от, і тоді це камера ноутбука, і він там, ви будете бачити ось таку картину, там поле, там, ну, розумієте, да? Тому екран по полу, напів полу закрит. От, ну так і що? Ага. Ну тут швидкість по TeamViewer теж буває тормозить, і тоді так, ось нам ось це нам треба вибрати цю камеру. Ну, ось це воно працює. Так, дуже гарно.
Вон, бачите, якщо цифри завмирають, то це вже наш зв'язок. От, по TeamViewer він може не працювати нормально, тому що ці цифри 2, 2,38, от вони отак от повинні бігати, і тоді у нас все буде гарно. Так, що там у нас? Не мігають ці? Не мігають. Так. Ну ось я вам розповів, як це можна зробити. Все. О, так, є.